Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Настав час, друзі, клеймити черговий дроп проекту Major, Major, чи як там правильно читається,
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
вирішувати вам, але факт залишається фактом, що на даний момент є можливість заклеймити наші токени, вивести на біржу будь-яку з списку або на ваш телеграм-гаманець. При лістингу, знову ж таки, ми продаємо їх по ринку, фіксуємо прибуток в доларах, далі виводимо на гривневу карту чи просто зберігаємо на своєму гаманцю і далі реінвестуємо, вирішувати вам. Детальна покрокова інструкція, як вивести ваші токени в мажор. Що робити, якщо вам не дали жодного токену, тобто вас побрили, вирахували як бота або ви порушували якісь їхні правила. В цьому відео постараюсь дати відповідь на ці запитання. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед, власне, потрібно почати з того, за що нам дали дроп та які критерії були. Бачимо, що є транзакції в статус, тобто в цих зірочках. Далі операції тон, запрошення друзів, виконання завдань, збирання досягнень, участь в іграх і також створення або участь в загоні, тобто ви мали бути в якомусь скваді. Якщо ви брали участь в всіх цих активностях, вам мали б нарахувати трошки більше токенів, ніж тим, хто, наприклад, частково виконував ці завдання. В своєму телеграм-каналі я зробив пост, і в більшості, хто виконував всі ці завдання, також донатили, отримували там від 50, це в середньому, береться середня цифра, від 50 там до 400 токенів. Враховуючи ціну токену на премаркеті зараз, давайте заокруглимо в середньому 2 долари, тобто люди з повного нуля там зробили від 80 доларів до 800 доларів. Нагадую, що це абсолютно без ризиків, там втратити наші гроші і так далі, тому що ми починали з повного нуля. Так, дехто робив ці транзакції, їм, власне, за це насипали трошки більше, ну, донатили мається на увазі, і токенів їм насипали трохи більше, при лістингу, знову ж таки, я думаю, вони вийдуть в непоганий плюс. Тепер перейдемо до інструкцій. Зараз я трошки посунуся, тут буде відображатися мій запис з телефону, як заклеймити наші токени та вивести, наприклад, покажу на біржу ByBit та на біржу OKX. З іншими біржами все ідентично. Тож, власне, переходимо в самий бот Major. Далі нам потрібно натиснути на вкладку Airdrop. Далі бачимо, відображається, які активності ми виконали, які ні. Після того, як натиснули ОК, у нас є вибір або вивести на біржу, або вивести наш телеграм-гаманець. Для початку показую, як вивести на біржу. Наприклад, є біржа OKX, нажимаємо на неї, вказуємо, що у нас вже є біржа OKX. Після того нам потрібно заповнити три відповідні поля. Переходимо на біржу OKX, далі копіюємо наш UID, він знаходиться в налаштуваннях вашого профілю. Після того повертаємось назад в бот, вставляємо наш UID і знову ж таки потрібно повернутися до біржі OKX і знайти власне токен Major для того, щоб отримати адрес, на який ми будемо надсилати наші токени з боту Major.
Вписуємо Major, є токен, натискаємо на нього, вибираємо, що ми хочемо отримати. Далі ми отримуємо наш контракт-адрес. Не скопіювали, переходимо назад в бот, вставляємо, повертаємось назад, копіюємо ось цей тег, тобто мемо. В самому боті вставляємо, де є вкладка мемо. Після того підтверджуємо все, токени прийдуть на вашу біржу перед самим лістингом. Не пишіть зараз, що я вивів токени, а вони не прийшли, там пройшло вже 2-3 години, токенів все ще немає на балансі. Друзі, ви виконали ось це завдання, все, від вас більше нічого не вимагається, а токени прийдуть на вашу біржу, там в середньому приходять за 12-7 годин до лістингу, токени вже будуть на вашому балансі. Ви просто потім переведете з гаманця фінансового на торговий і продасте по ринку. Давайте тепер покажу, як це робити на біржі ByBit. Тут все ідентично. Тобто ми переходимо назад, натискаємо, що хочемо вивести на біржу ByBit. Знову ж таки, ці три саме поля. Переходимо на біржу ByBit, копіюємо наш UID, вставляємо його у відповідне поле, повертаємось назад на біржу ByBit, в гаманці фінансування вписуємо Major токен, є він, вибираємо його. Мережа тут одна тон, тож ви не помилитесь. Копіюємо даний адрес. Переходимо назад в Telegram-бот, Major вставляємо. Далі потрібно обов'язково потрібно скопіювати цей мемо-код. Якщо ви його не вкажете, ці токени ваші можуть бути втрачені. Вставляємо, натискаємо ОК і в принципі також очікуємо токени, надходження яких буде приблизно перед лістингом. Якщо ви хочете вивести на Telegram гаманець, просто вибираємо Wallet in Telegram, натискаємо Continue. Далі потрібно зв'язати якби наш гаманець з ботом Major, натискаємо продовжити, далі підтверджуємо те, що ми хочемо отримати дані токени. Токени так само прийдуть на ваш Telegram-гаманець. Якщо ви все зробили по інструкції, як я тільки що вам показав, токени прийдуть на ваш баланс без ніяких проблем і за комісію тут не потрібно платити. Що робити тим людям, кого побрили, кому не дали дроп, і у вас при натисканні на airdrop вибиває ось такий скрін, де пише, що ви, на жаль, не отримали дроп. На даний момент інформації про те, що ми можемо подати скаргу, немає. Тож, на жаль, або ви дійсно порушували якісь правила, або ви пару відсотків тих людей, які попали під ось цю бритву і вам просто не нарахували дроп. Таке часто буває, тож крипта скам, як кажуть. Але якщо з'явиться така форма, де ми можемо подати апеляцію, я обов'язково опублікую в своєму телеграм-каналі. Мало ймовірно, але все ж таки, якщо буде, посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під відео, переходьте, підписуйтесь. Там, до речі, ще є декілька цікавих проєктів, які зараз будуть ліститись на біржу, і ми можемо ще заскочити в останній вагон. Тому переходьте, виконуйте різноманітні завдання та заробляйте перші ваші долари в криптовалюті, а потім вже виводьте на українську карту. Вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Надіюсь, я допоміг вам зберегти ваші кошти, а не втратити при виводі з цього боту на вашу біржу чи на ваш телеграм-гаманець. Тож дякую за перегляд і до наступного відео.